Запрошую голову Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Григорія Миколайовича Калетника. Прошу ваші пропозиції.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні народні депутати, запрошені! Щодо питання, винесеного на ваш розгляд, необхідно зазначити наступне. Дійсно, Верховною Радою 2 жовтня минулого року було прийнято Закон про внесення змін до Земельного кодексу (реєстраційний номер 0982), який було повернуто Президентом із пропозиціями, які, на думку комітету, доцільно підтримати. Але за період, що пройшов, набрав чинності Закон України "Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо діяльності Міністерства аграрної політики та продовольства, Міністерства соціальної політики України, інших центральних органів виконавчої влади, діяльність яких спрямовується та координується через відповідних міністрів", якими до статей 33 і 35 та 81 Земельного кодексу України були внесені відповідні зміни. Тому передбачені цим законом зміни до зазначених статей Земельного кодексу України необхідно виключити як такі, що втратили свою актуальність. Така пропозиція не міститься у зауваженнях Президента України, що унеможливлює сьогодні прийняти закон із врахуванням пропозицій Президента. Тому, керуючись пунктом 8 статті 135 Регламенту Верховної Ради України, комітет пропонує у зв'язку із терміном, який пройшов, рекомендувати Верховній Раді України даний закон направити на доопрацювання до головного Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин. Дякую за увагу і прошу проголосувати за повернення до комітету без обговорення, оскільки його потрібно доопрацювати, тоді будемо обговорювати. Ще раз дякую.
Дякую.